Вітаю всіх на моєму каналі. Ми в Закарпатській області, село Біласовиця, і поселилися ось в такому готелі "Гірська роса". Тут є кафе, магазин продуктовий, заправка для електромобілів. Єдине, що готель розміщений на трасі Київ-Чоп. І якщо ви привикли до тишини, то це місце трошки не для вас, тому що особливо ночі досить добре чути цей транспорт. Хоча краєвиди просто чудові. Всі, хто проживають в цьому готелі, на задньому дворі можуть залишити свої автомобілі. Ворота, як бачимо, закриваються на ніч. І зараз ми пройдемо, подивимося, що тут є на задньому дворі. Бачимо ось такі альтанки, гірки для дітей, пісочниця, мангал є. Ми проживаємо ось в цьому двохповерховому будиночку гостьовому. На верхньому поверсі там є три номери двохмісних, і на першому поверсі є ще один чотирьохмісний номер. Зараз піднімемось наверх і подивимось детальніше. Там є кухня, є, бачимо, чан, сауна. Все це можна замовляти за додаткову плату. Так, бачимо, що і тут на горі можна приготувати собі шашлики. Є холодильник. Ось такий стіл на веранді, санвузол. І заходимо на кухню. Кухня, електроплита. І ось цей номер чотирьохмісний. Там є чотири місця. Якщо великий наплив людей, там також поселяють. Ось чан. І на задньому плані сауна. І зараз відвідаємо лазню.
Так, заходимо в лазню. Ось тут роздівалка така, стіл, відпочинковий зал, великий дерев'яний стіл. Сюди можна зайти, посидіти після бані, роздягнутися, вішачки є. Тут же ж є шапочки, рушнички для сауни. Тут можна перед сауною прийняти душ, санвузол. І після душу потрапляємо в саму сауну. Ось так виглядає сауна. Ковшик, каміння. Покажу вигляд самої сауни. І вийшовши з сауни, можна відпочити в цій залі з диванчиком, лавочками і столом, помитися в душевій. Замовити можна також чан. І після сауни ось тут зразу наліво поруч наповнюють цей басейн холодною водою під час замовлення сауни, і можна зразу прийняти контрастний такий душ на свіжому повітрі. Ось так виглядають цей банно-саунний комплекс, в який входить і чан, який можна замовити на 10 чоловік. Він тут. І відразу поруч парілочка. Місце дуже гарне. Зараз ми піднімемось наверх, подивимось ще номера, але шумне трошечки. Траса, звичайно, дає про себе знати. А за будинком ось ця краса, заради якої ми всі сюди їдемо. Гора Пікуй. Дивіться, як гарно її видно. Погода чудова сьогодні.
Дуже гарний краєвид з виглядом на гору. На подвір'ї маємо ось такого пса, який нас охороняє. Такий Акіта. Япончик такий. Милий гарний песик. І піднімаємось на другий поверх. До речі, є ще тут басейн на вулиці. Піднімаємося, оглянемо номера. Там є три двохмісних номера. Ось такий балкончик з виглядом на Пікуй. Дуже гарні краєвиди. Ось такий коридор. В кінці коридора стоїть холодильник, мікрохвильовка. І перший номер. Двохмісний, невеличкий, ліжко двохмісне, шафа, стіл. В кожному номері є чайник, телевізор і окремий санвузол. Ось так з різних кутків номера покажу, як він виглядає. Далі йдемо в другий номер. Номер 7. Однакові вони тут. Ліжко, шафа, телевізор, чайник, два стакана, стіл, два крісла. І ще один в кінці коридора номер 8. О, тут уже трошки по-іншому. Два одиночних ліжка. Номер так само на двох чоловік, але ліжка окремо. Чайничок, телевізор. Такі дуже симпатичні світильники. І в кожному номері окремий санвузол. Душова кабіна, умивальничок, унітаз.
Ось таких три номера тут на другому поверсі. Зранку просипаєшся і отак всю красу оцю бачиш. Так що все розказав про Гірську росу, готель. Хто буде йти на Пікуй, будете знати, де зупинитися, якщо вас, звичайно, влаштовує такі спартанські трошки умови і траса поруч, але ось таким чудовим краєвидом. Тому ставимо вподобайки, підписуємось на канал. До нових зустрічей! Так, при готелі "Гірська роса" є кафе. До речі, воно працює до 23 години. Зараз ми зайдемо і покажу, як воно виглядає з середини. Ось бачимо такий затишний зал, столики, 5 столиків, барна стойка. Все в дереві. Нас зустрічає гостинно пані Надія. Доброго вечора. Можете сюди приїжджати. Пані Надія вас пригостить смачними сніданками, обідами, вечерями. Так, пані Надія?
Так.
Запрошуйте людей.
Запрошую.
Так, зараз переглянемо меню. Я сфотографую. І ось так виглядає саме приміщення цього кафе. Ще раз нагадую, працює аж до 23 години. Так що будете проїжджати поруч, заїжджайте.